Привіт інвесторам та зацікавленим глядачам нашої щомісячної рубрики «Будівельна кухня». Мене звати Анна, і у сьогоднішньому випуску я розповім вам 6 фактів про хід будівництва 9, 10 та 11 черги живого кварталу «Respublika», будинків 301, 302 та 303. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та поїхали! Почнемо з першого факту, так би мовити, фундаменту нашого випуску – монолітні роботи та кладка стін. У 301 будинку повністю виконані монолітні роботи, кладка зовнішніх стін та міжквартирних стін у секціях 301.01, 301.05 виконана на 100%. У 302 будинку монолітні роботи виконані на 60%, 303 будинок має готовність монолітних конструкцій на 30%. Виконано монтаж радіальних залізобетонних елементів на 30%. Факт другий. Немає нічого важливішого, ніж дах над головою. Отже, покрівля. Роботи по влаштуванню покрівлі будинку 301 виконані на 100%. І вам не почулося на 100%. А третій факт про красу, як зовнішню, так і внутрішню, стан фасаду, внутрішніх та зовнішніх мереж, оздоблення будинку. Фасадні роботи виконані на 20% у 301 будинку. Також в квартирах повністю встановлені віконні системи, відбувається прокладання зовнішніх мереж теплопостачання, водопостачання та каналізації. Готовність 70%. Монтаж внутрішніх інженерних мереж виконано на 30%. Наразі відбувається підготовка до початку робіт зовнішніх інженерних мереж у 302, 303 будинках. Факт четвертий. За заявками глядачів до вашої уваги ліфти. У 301 будинку встановлено сучасні вантажопасажирські ліфти марки Otis. Факт п'ятий максимально будівельний. Монтаж кранів і тимчасових під'їздів. На будівельному майданчику змонтовано 5 баштових кранів, влаштовані тимчасові проїзди до 302 та 303 будинків. Факт шостий. Чудові плани на майбутнє. Заплановані роботи на наступний місяць. У 301 будинку планується завершення робіт з влаштування зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж, а також монтаж вітражів вхідних груп. У будинку 302-303 будуть продовжуватись роботи з влаштування монолітних конструкцій, мурування стін, початок робіт по влаштуванню зовнішніх мереж. І тільки для вас факт-бонус. Найкрутіша новина цього місяця – це відкриття одного з найбільших ТРЦ в Європі – ТРЦ «Respublika Парк». Саме для мешканців та інвесторів живого кварталу «Respublika» повний спектр шопінгу та найсучасніших розваг у кроковій доступності. Дякую вам за увагу. Щоб не пропускати і надалі нові випуски будівельної кухні, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо вам сподобався новий формат будівельної кухні, та будьте здорові! До нових зустрічей!